Як не втратити пенсію, якщо ви живете за кордоном або на окупованій території? До тридцять першого грудня ви зобов'язані пройти ідентифікацію. Якщо не встигнете, пенсійний фонд може зупинити виплати. Однак не переймайтесь, це можна зробити онлайн. Докладну інструкцію даю у цьому відео, дивіться до кінця. Чому деякі українці ризикують втратити пенсію? Багато пенсіонерів, які проживають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, ризикують втратити пенсійні виплати через вимогу щорічної фізичної ідентифікації. На жаль, чимало людей просто не розуміють, що саме потрібно робити. Сайт пенсійного фонду досить складний через незручний інтерфейс та бюрократичну мову. Тож багато пенсіонерів або нічого не роблять, або припускаються помилок. Буває й так, що через брак чітких інструкцій люди звертаються до шахраїв, які пропонують допомогу за гроші. Насправді ж, їх в першу чергу цікавлять персональні дані, які можна використати для різних незаконних цілей. Також немає чіткого розуміння, що робити пенсіонерам, які пропустили ідентифікацію. Вони втратили пенсії назавжди чи виплати можна поновити. Для початку озвучу офіційну вимогу. Пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які тимчасово проживають за межами України або на тимчасово окупованих територіях, повинні проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року, щоб продовжувати отримувати виплати. Один з дозволених способів – це відеоідентифікація через сайт Пенсійного фонду України. Саме можливість відеоідентифікації є виходом для людей, які не можуть приїхати до України, але прагнуть зберегти пенсію. Дивіться далі, розкажу, що треба робити. Ідентифікація в П Ф У – покрокова інструкція. Отже, як пенсіонеру записатись на відеоідентифікацію? Дотримуйтесь цих кроків. Спочатку зайдіть на сайт електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою, яку бачите на екрані. У верхній частині знайдіть і натисніть на вкладку «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Ви побачите інформаційне вікно. Ознайомтеся з категоріями отримувачів, для яких доступна ця послуга. Якщо ви належите до однієї з них, натисніть «Продовжити». Перед вами з'явиться онлайн-форма заяви. Заповніть усі поля, позначені зірочкою. Вкажіть ваші особисті дані, а також дані документа, що посвідчує особу, адресу електронної пошти та номер телефону. Оберіть зручний для вас спосіб відеозв'язку зі списку. Це може бути Google Meet, Signal, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Якщо вам потрібні додаткові послуги, наприклад, перекладач жестової мови або супровід асистента, вкажіть це у відповідному полі. Додайте скан копії ваших документів – паспорта, пенсійного посвідчення, довідки про присвоєння ідентифікаційного номера та інших. Розмір одного файлу не повинен перевищувати одного мегабайту. Дайте згоду на отримання повідомлень від Пенсійного фонду і натисніть кнопку «Подати заяву». Після цього на вашу електронну пошту надійде інформація про день та час відеоконференції. Під'єднайтесь у зазначений час та пройдіть ідентифікацію. А тепер увага! Важливий момент. Якщо ви тимчасово проживаєте за межами України, обов'язково поставте відповідну позначку під час заповнення заяви. А от якщо ви проживаєте на тимчасово окупованих територіях, цю позначку ставити не потрібно. Враховуйте це та не припускайтесь помилки. Що буде, якщо не пройти ідентифікацію? Багатьох турбує питання, що станеться, якщо не пройти ідентифікацію вчасно. Якщо ви не підтвердите свою особу до тридцять першого грудня, пенсійний фонд може призупинити виплату пенсії. В офіційних роз'ясненнях П Ф У немає детальної інформації про процес поновлення виплат. Звичайно, це можливо, але доведеться втратити багато часу і пройти кілька бюрократичних етапів. Тому краще вже пройти процедуру вчасно. Як бачите, процес хоч і вимагає уважності, але цілком доступний. Моя порада – не відкладайте це на останній момент. Перевірте стабільність вашого інтернет-з'єднання заздалегідь. Якщо у вас немає електронного підпису чи смартфона, попросіть допомоги у родичів чи близьких, яким ви довіряєте. В жодному разі не передавайте свої персональні дані стороннім особам, які пропонують платну допомогу. Що робити, якщо пенсійний фонд призупинив ваші виплати через непроходження ідентифікації? Зверніться до компанії «Мережа права», ми допоможемо відновити виплату пенсії. Для цього перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку і чекайте на безкоштовну консультацію юриста. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви з проблемами при поданні заяви і як ви їх розв'язували. І підпишіться на канал «Мережа права», щоб завжди бути в курсі важливих новин та отримувати прості роз'яснення. Дякую за увагу! До нових зустрічей!